Покажу вам зараз позитивного, популярного, смішного блогера. Нібито і свій хлопець, якби то із села, з Тернопільської області, але не дуже то і смішно всім, то, що він меле.
Баби старі, блядь, посідали там на дивані. Мій син воює, мій брат воює, мій ще там хтось воює. Та й пиздуй, та йди допомагай йому. Ну що ти там, сука, сидиш? Що ти мене заставляєш, блядь, йти туди? Що ти хочеш від мене? Від мене ти що хочеш? Він воює. Ну, шкода, шкода, що він воює. Було би добре, якби не воював. Ти хочеш йому допомогти, то пиздуй та й допоможи. Ну що ти, що ти в мене вчепилася, таких самих, як я, ухилян. Де
Це є типовий манкурт, маргінал, який не пам'ятає свого роду. Е, говорити там ухилян, секунд, я такий самий, е, бо я не вернувся. Тільки різниця між нами, що я приїхав сюди двадцять два роки тому дорогою ціною, а цей покидьок, е, як він себе позиціонує, по ю безплатно. Тобто я перейшов через всі ади пекла, мені це вийшло десятки тисяч доларів, і тільки через сімнадцять років я мав можливість перший раз повернутися додому. На жаль, багато потвор не цінять цього, що їм е, дали наші захисники, бо вони скористалися своїми правами, а обов'язки їхні виконують наші герої-захисники. І так висловлювати за наших захисників, за чий рахунок цей уйобок уїбав, заплативши бабки чи підкосивши якось. Ну, йому нічого не, не бракує, хлоп під два метри, здоровий як дуб. Але замість того, хоча б не хочеш помагати, ну змовчи ти, гандон кончений. Люди проливають кров, е, гинуть, стають інвалідами, а ти, уйобок, заробляєш бабки, ще чмириш е, матерів, родичів наших військових. Ну ти кінчена потвора, блядь.